Вітаємо! Перший випуск програми «RE:ФОРМА» було присвячено децентралізації, одній з найамбітніших реформ останнього часу.
Ну і цього тижня виповнилося півроку першим об'єднаним громадам. І це час, коли можна подивитися, де реформа вдалася, а де вона наразі загальмувалася.
Ми в Тернопільській області, бо саме тут створено і функціонує чверть усіх об'єднаних територіальних громад, що існують в Україні. Зараз ми в одній з таких, це Васильковецька об'єднана територіальна громада, хоча насправді її могло не існувати, бо в перспективному плані такої громади не було. Але її захотіли самі люди і домоглися у влади її створення. Тож вже 5 місяців вони успішно працюють в якості громади, об'єднують 6 сільських рад, і сьогодні в цих сільських радах вже навіть відбуваються перші вибори сільських старост. Доброго дня. Які вас ви голосуєте? Які у вас сподівання на вибори старости?
У нас великі сподівання, бо ми перші, одні з перших створили ту громаду. Ми вже багато зробили. У нас, я як директор школи можу сказати, що діти початкових класів у нас харчуються безплатно за рахунок коштів громади. Ми багато плануємо зробити. Ми хочемо ще асфальтовану дорогу зробити. І плануємо, і кошти вже закладені. Ми теж плануємо хоча б до школи бруківку прокласти.
При такій державі, при такому керівництві нічого ще не змінимо.
Але ж голосувати приходите?
Та йду, та що не буду.
А що зробимо? Мусив йти. Правда, Бодя?
Хтось заставляє?
Не заставляє. А. Голос пропаде. Правда, Бодя? Ну.
Ви так, бачу, довго не думали, за кого голосувати.
А що тут думати?
Цікаво, що тут на виборчій дільниці присутні одразу обоє кандидатів на пост старости. Одна з них чинна. Сільський голова, доброго дня.
Доброго дня. Я на даний час виконую обов'язки старости. У нас ситуація в селі дуже складна. В зв'язку з тим, за 3 кілометри Гусятин, який запрошував нас в територіальну громаду, за 3 кілометри Васильківці.
Ну, але Васильківці це є, в нас об'єдналося 6 громад, це є сільські громади, яким наше село дало перевагу. В зв'язку з тим, що ми так зрозуміли, що це село і всі ми однакові. А тут місто, то ми так подумали, що це буде місто, то ми ніби будемо хутірок до Гусятина. Може, це неправда, але ми так громада вирішила. На даний час ми вже з 4-5 місяців з Васильковецькою громадою, но висновок який? Це непогано. Для населення довідку віддаємо сільській раді, заповіт пишемо сільській раді, довіреність пишемо сільській раді і беремо 85 копійок, це мелочовка, а ну, смерть і то.
Зараз в місцевій сільській раді, але ж її має не бути, так?
Так?
І коли оберуть
Це не сільська рада, я маю на нас так звичай. Так, ну як ну тут приміщення, ну не можу сказати, як відділку воно, ми навіть не знаємо, як його правильно назвати.
офісом називається.
Офісом. Ну, в нашому офісі.
Офіс старости.
Нашій громаді виділила 200 тонн щебня на дорогу, зробили освітлення на 30 тисяч, це досить багато. Ну, благоустрій, так, виділила кошти для благоустрою, для краски, для того ми вже помалювали хрест, зробили, дуже виробили всі кущі біля могили. Я програми свої такої чіткої не давала, але казала, я багато зробила, але в мене і план ще зробити. Якщо мене виберуть, нас треба коло могили плитку всю переставити, нам треба тут зробити благоустрій біля будинку культури, треба зробити, нам треба освітлення далі провести. Ну, роботи в селі багато. Багато.
Йдемо шукати вашого опонента.
Будь ласка.
Добрий день, як вас звуть?
Добрий день. Петро,
Наталя. Чому вирішили йти в старости? У вас складна конкуренція, у вас чинна сільський голова якось.
я знаю, я в цім селі виріс, в цім селі живу і хочеться щось змінити. Хочеться змінити, щоб люди побачили ті зміни, щоб я бачу, екологія перше число. Будемо старатися, щоб наше село було мальовниче, квітуче, воно тут біля району, щоб воно процвітало, щоб залучати якихось інвесторів, щоб, можливо, щоб щось відкривати тут, щоб були робочі місця.
В Тернопільській області є 26 територіальних громад. Чому затримувався затвердження перспективного плану об'єднання громад? Тому що попередній склад обласної ради відмовлявся за нього голосувати, він був практично однопартійним. А сьогодні ми маємо повну підтримку в цьому питанні і більше того, у нас сьогодні далі є ініціативи щодо можливості утворення громад, тому що люди відчули переваги. По всіх громадах пішло перевиконання бюджету, раз, два, ми отримали державну цільову допомогу на розвиток територіальних громад України. Ми отримали з 1 мільярда 170 мільйонів, котрі були Виділені на допомогу територіальним громадам майже 141 мільйон гривень. Уявіть собі, що в нас територіальна громада Шумського району отримала приблизно субвенцію 16,5 мільйонів гривень. Ніколи за всю історію Тернопільської області, Шумського району, в Шумський район не потрапляла така цифра державної субвенції. Навіть близько не бачили таких грошей. Фонд регіонального розвитку, щоб ви розуміли, Тернопільської області в 2014 році складав 12,5 мільйонів гривень. В минулому році фонд регіонального розвитку складав 99 мільйонів гривень, але в цьому році лише субвенція на територіальні громади 141 мільйон гривень на 26 громад.
Це вже інше село, Старий Нижбірок. Тут так само відбуваються вибори старости. Перевіримо, як голосування триває тут. А де виборці ваші?
150 чоловік проголосовано, 740 є в списку. Ну хто в церкві, хто обід. Зараз якраз і люди в селі обходять господарку. Після обіду обіцяли активніше прийти на голосування.
А де б нам тут знайти чинного? Добрий день.
Добрий день.
А ви на вибори?
Ну?
А знаєте взагалі, що за вибори, кого обирають, хто такі старости?
Знаємо.
Знаємо.
Розкажіть, що для вас стало вирішальним, щоб обрати собі кандидата?
Саме основне, щоб люди мирно жили в селі і щоб був спокій.
Так, щоб добре було людям, і щоб люди були такі спокійні всі. І щоб був добрий дуже голова. Дуже добрий, щоб був голова.
А що таке добрий голова?
Щоб добрий, розумний, основне, щоб мав кепку ту, щоб був розумний. І щоб міг керувати людьми. Щоб котра людина ще звернула до того голові, щоб він вирішував всі питання, які би не були.
Ви ще не ходили?
Ще не ходила. Студента маю, то рихтувала сумку, то обов'язково, ну як?
А підете голосувати?
Мусимо село підтримати.
Дивіться, це, по суті, село вибирає свою таку місцеву владу, старосту, та, свого.
Ну,
От що він має робити? Які основні проблеми на ваш...
проблеми які? Дорога, молодь, робота, культура, щоб мали де подітися діти, благоустрій, ну що ще для села. Спілкування з людьми.
От вже майже півроку об'єдналися, так, з Васильківцями ваше село. Якісь є результати, щось взагалі відбувається?
Та що там ще є? Та трохи вже трохи дороги рівняють.
Ну та що, благоустрій зробили, дороги порівняли. Будь ласка, тут, там коло парку зробили, коло цвинтару, бачу, роблять дорогу, на цвинтарі проблеми рішають. Ну, не знаю, може, і туди в кінець села, біля стадіону порядок зробили. Ну, прогрес є.
Іване, ви експерт, але водночас людина, яка має безпосередній стосунок до самого законодавства, до змін до законодавства, які регулюють децентралізацію процес. За півроку, яке минуло, чи ви задоволені тим, як вона імплементується?
Ну, по-перше, перший етап добровільного об'єднання громад за півроку існування закону ми побили рекорд європейський по добровільному об'єднанні територіальних громад. На жаль, після виборів 25 жовтня 2015 року, коли був проведені вибори до об'єднаних громад, ми не побачили величезного поштовху другого етапу об'єднання громад, і тільки за 3 місяці цього року було проведено виборів до 10 об'єднаних громад, в неділю 24 квітня вибори до ще 3 об'єднаних громад, і поки на цьому процес зупиняється. Тому треба якось для того, щоб підштовхнути, власне, процес добровільного об'єднання громад, були внесені окремий законопроект, який, по-перше, спрощував процедуру добровільного об'єднання, а по-друге, передбачав, знівелював, скажімо так, обласний рівень, рівень обласних рад на вплив на процес добровільного об'єднання громад.
Це той законопроект про стимулювання об'єднання громад, так званої олійної плями?
Законопроект, умовно його назва про олійну пляму, який передбачає дуже простий механізм. Якщо відповідно до перспективного плану до об'єднаної громади має війти 10 громад або 15 громад, якщо 7, тобто більше половини цих громад дали дозвіл і війшли в об'єднану громаду, то вони можуть отримати всі абсолютні переваги, фінансові, ресурсні, державну підтримку, як має велика добровільно об'єднана територіальна громада або як має місто обласного значення. Решта, які відповідно до перспективного плану мають увійти, вони можуть увійти, тобто приєднатися за спрощеною процедурою до цієї об'єднаної громади, коли дозріють, коли захочуть. Причому, якщо об'єднана громада не захоче їх взяти, тобто скаже, що ви тоді не хотіли, зараз ми вас не візьмемо, то в уряду залишається таке право, таке повноваження скасувати статус спроможної громади в тій громаді, яка увійшла в об'єднану громаду.
Пан Андрій є головою громади Васильковецької, якою ми сьогодні подорожуємо. За ті 5 місяців, які ви вже на роботі, от що вдалося на прикладі конкретного села, так, що
За 5 місяців вдалося багато чого зробити. Хочемо вперше підсобити і зробити ремонти сільських вулиць. І, наприклад, тут, в сільському кладовищі, ми плануємо встановити тротуарну доріжку, щоб людям було комфортніше йти.
гроші на цю всю роботу звідки взяли?
<clears throat> Гроші ми виділяємо з сільського бюджету із транспортного податку. І ми виділяємо в кожному населеному пункту, який війшло в громаду. Беручи навіть це село, то ми орієнтовно проплатили на 400 тонн щебня, тобто на 40 тисяч гривень. Замовили Проекти для сільських вулиць, але в загальному виходить у громаді позахмарна трошки сума, але це виходить 52 мільйони гривень, щоб зробити капітальний ремонт сільських вулиць даних.
Це всіх, які є в вашій громаді.
Всі, крім районного значення.
52 мільйона. А скільки вам готові дати? Або скільки ви готові заробити? Можете.
На даний час є державна субвенція щодо соціально-економічного розвитку, це 4,8 мільйона.
Васильківці село має статус села, так?
Так.
Чи селище міського типу?
Ні, це село.
Це село. От дуже рідко стають центрами громад саме села. Ви тут бачите плюс чи додатковий виклик для цієї громади?
На даний час дійсно можу підкреслити, що це є позитив у зв'язку з тим, що об'єдналися всі села.
Угу.
Не міста і не селища міського типу, а села, де жителі відчувають рівноправність і рівномірність між собою. Немає, наприклад, що так як селище Гусятинська громада, що в селищі знаходиться 21 депутат, а в селах по 2 депутати. Розумієте? І яке рішення можуть прийняти? Тут є краще, що є перевага в тому, що приймати рішення будуть пропорційно і до кожного суттєво для кожного села.
Тобто громада рівних.
Так, громада рівних.
Ну, але все-таки, якщо брати місто Гусятин, там інфраструктура, там вже якось налагоджена робота органів влади. От на рівні Васильківців є це все? Чи вам довелося створювати спочатку, ну, реєстраційні служби, пожежну?
У нас ні, у нас пожежної служби не буде, тільки буде пожежне депо з перспективою.
От?
На даний час у нас працює державний реєстратор, тобто реєстраційний відділ.
Це ви запустили з запуском громади чи раніше було?
Ми запустили так, запуском громади. І на даний час ми фактично маємо структури: сектор фінансів, сектор культури, сектор молоді, де будуть працювати з кожним центром. Це маленька буде така адміністрація для села, щоб покращити.
А де територіально це все розміщено?
Ну, це у Васильківцях.
Васильківці, коли об'єднували громади, не захотіли об'єднуватися з Гусятином, а стали центром територіальної громади. От ви відчули якісь зміни, та, що ви стали фактично маленькою столицею?
Оскільки я працюю в фермерському господарстві сама в бухгалтерії, нам зручніше набагато по будь-яких питаннях, ніж їхати до Гусятина, приїхати в свою сільську раду і взяти будь-яку довідку, будь-який документ, до когось звернутися, особливо в плані земельних питань.
Це спрацьовує. У нас вилучають 1 мільйон 8 тисяч у користь державного бюджету. Але
Не шкода віддавати такі гроші?
шкода, шкода, але ви рахуєте, що держава застосовує формульний підхід.
А того, що залишається, того ресурсу, його достатньо для функціонування громади?
Якщо дивитися щодо трошки розвитку і бюджету, тобто бюджету розвитку даного села, тобто щодо втілення проєктів як по вулицях, так і по інших об'єктах, воно трошки замало. Але ми в перспективі будемо думати щодо розширення даної громади, бо є навколишні села, що ще не об'єдналися. І задумуються і щодо об'єднання у Васильковецьку громаду, щоб ми стали трошки потужнішою в даній території.
У жовтні 2015 року відбулися перші вибори у 159 громадах. Ці громади отримали більші бюджети за рахунок децентралізації, пряме державне фінансування освіти та охорони здоров'я, грошову допомогу на розвиток інфраструктури. Наприклад, власні доходи громад Тернопільської області цього року зростуть у 2,5 рази. Народні депутати спростили державну реєстрацію органів самоврядування як юридичних осіб та прийняли в першому читанні закон, що передасть громадам землі державної власності. На сьогодні обласна рада може заблокувати затвердження перспективного плану для громад. Так відбувається у Закарпатській області. А без перспективного плану немає бюджетного фінансування. У парламенті зареєстрований законопроект, який дозволяє Кабінету міністрів у випадку бездіяльності обласної ради самому визнавати громади такими, що відповідають перспективному плану. Чинне законодавство передбачає тільки процедуру формування громад, але не приєднання до вже створених. Інший законопроект має вирішити це питання так. Рішення про приєднання ухвалюють обидві ради: та, яка хоче приєднатися, і та, до якої приєднуються. В новоприєднаному населеному пункті проводяться довибори депутатів до Ради об'єднаної громади, пропорційно до кількості населення, щоб нові члени громади мали там своє представництво. Сільський, селищний, міський голова громади, яка приєдналася, виконує функції старости до чергових виборів. Найбільше проблем в громад, які об'єднуються в рамках суміжних районів. Закон про об'єднання це дозволяє, але Центрвиборчком відмовляється призначати вибори в таких громадах, оскільки віднести громаду до одного з районів, не змінивши нинішні межі, неможливо.
Півроку тому ми зустрічалися, говорили про процеси з об'єднання громад, про те, як просувається процес децентралізації. Таке враження, що за півроку він загальмувався. У вас теж таке відчуття?
Ну, я б не сказав так, що він загальмувався, а просто він зробив перший ривок і далі продовжує рухатись. Звичайно, не так швидко, як цього хотілося всім, але, як казав класик, цей процес пішов. І вже відбулися вибори старост в об'єднаних громадах, це також наступний крок. Якщо так пояснити, це той же голова в села, але без ради, скажімо так. А рада може бути його помічники на громадських засадах. Це він практично ті ж самі функції він може виконувати, але без ради. Що стосується об'єднання громад, я думаю, от вчора ми проголосували надзвичайно важливий законопроект 4355, про який говорили багато років. Те, що ми передали саме об'єднаним громадам у власність землю за межами населених пунктів. Це буде черговим стимулом для проведення, саме от для прискорення об'єднання громад, добровільного об'єднання громад.
А як щодо саме законопроекту, який має стимулювати об'єднання громад, ну його ж так називають в експертному середовищі часом олійної плями, так званий цей закон. Що ж з ним?
Ну, я є одним із авторів цього законопроекту. Він ще не розглядався у нас на комітеті.
Я думаю, що на найближчих засіданнях комітету ми його розглянемо, і його потрібно підтримувати. Ми ж беремо досвід Польщі і інших країн, в першу чергу от наших сусідів, як вони проводили децентралізацію, що робили. Ми трошки в складнішій ситуації, тому що в Польщі десь ще я декілька разів задавав питання для того, щоб самому зрозуміти одну річ. У Польщі там десь близько 2500 гмін. Але ці гміни були створені ще коли у владі були комуністи. Вони зробили об'єднання таким примусовим шляхом, скажімо так, або централізованим шляхом, і в них проблем таких маленьких об'єднань того періоду, який ми зараз проходимо, об'єднання громад не було. Вони зразу перейшли на надання їм функцій, повноважень, фінансів і так далі. А ми повинні зробити ще такий крок для того, щоб догнати Польщу і далі продовжувати цю роботу. Ми трошки складніша ситуація, але впевнений в тому, що це питання буде рухатись. Воля і бажання таке є.
У Латвії процес децентралізації затягнувся майже на 20 років. Ще в 90-х тут ухвалили закони, які забезпечили її юридичне та фінансове втілення. Тоді ж почалася дискусія про адміністративно-територіальну реформу. Відповідний закон був проголосований в парламенті в 1998 році. Він запустив процедуру добровільного об'єднання територій. За 6 років з майже 600 населених пунктів утворилося 20 самоуправлінь. У 2006 році уряд розробив проект нового адміністративно-територіального устрою. Процес добровільного об'єднання було продовжено ще на 2 роки. 1 січня 2008 року латвійський уряд поставив ультиматум: об'єднання громад має завершитися за 13 місяців. Ті, хто зробили це добровільно у виділений час, отримали по 285 тисяч євро на розвиток інфраструктури. 35 самоуправлінь, які не об'єдналися до 1 лютого 2009-го, все одно були об'єднані урядом і вже без дотацій. Таке рішення вони оскаржили в Конституційному суді, однак позов програли. Крапку в реформі поставив Сейм, затвердивши новий адміністративно-територіальний устрій одночасно з бюджетом на 2009 рік. Це було зроблено за півроку до місцевих виборів, на яких органи місцевого самоврядування обиралися вже під нові повноваження.
Це була програма «RE:ФОРМА».
В наступному випуску поговоримо про те, коли нарешті українські селяни гордо назвуться фермерами.